Доброго ранку з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про головного тренера збірної України, чергового новачка Шахтаря з Південної Америки, проблеми зі здоров'ям Мірчі Луческу та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Тема стосовно головного тренера збірної України продовжує набирати обертів, бо, як повідомляє журналіст Мухаммад Хамад, Сергій Ребров все ж таки отримав пропозицію від Української асоціації футболу. Головний тренер Аль-Айну Сергій Ребров отримав пропозицію від УАФ тренувати збірну України. Контракт розрахований на 10 років. Цитую коментатора Абу Дхабі Sports Channels Амера Абдулу, журналіст Мухаммад Хамад. Нагадаю, що раніше також була інформація, що угода Реброва з УАФ буде підписана за системою 1,5 плюс 2. І насправді ця інформація виглядає досить смішно, тому що пропонувати контракт в 10 років, ну це прям дуже багато. Але якщо це фейк і це була спрямована новина, тоді навіщо було говорити про 10 років, тому що можна прочитати і одразу зрозуміти, що це фейк. Тому, можливо, десь в цьому є і правда. Але я думаю, що ця новина все ж таки фейк, яка була зроблена агентом Реброва, щоб запустити цю новину у мережу і, можливо, керівництво Аль-Айну запропонувало Реброву новий фінансово кращий контракт. Друзі, хотів би зробити невеличку рекламку, бо коли я відпочиваю від нашого футболу, я люблю розповідати про світове кіно. Тобто я розповідаю про «Зоряні війни», Марвел, «Ігру престолів», «Персні влади» і так далі, та про інші найвідоміші фільми та серіали. Тому приєднуйтесь до каналу «Кіно наближається». У закріпленому коментарі я залишу посилання на YouTube канал та Telegram канал. Донецький Шахтар веде переговори щодо трансферу еквадорського півзахисника Кастільйо. За словами директора еквадорської команди ЛДУ Кіто Естебана Паса, обговорення переходу відбувається успішно і незабаром сторони зможуть оголосити про угоду. Хавбека ще доведеться пройти медогляд в українському клубі. 19-річний Кастільйо виступає за другий склад ЛДУ Кіто. Хавбек також провів 17 поєдинків за молодіжну збірну Еквадору. Окрім цього, вже з'явилася інформація щодо переговорів та у якому виді буде трансфер. Я не хочу вдаватися у подробиці про перехід Деніеля Кастільйо, але пропозиція є. Вона від донецького Шахтаря. Ми продовжуємо переговори та сподіваємося досягти домовленості, розповів Естебан Пас. Журналіст Рейнальдо Ромеро додав, що клуб хоче включити у договір відсоток від подальшого продажу еквадорського опорника. Мова йде про 15%.
Від себе хочу додати, що дуже цікаво, як Шахтар спорається з таким вектором дешевих гравців з Південної Америки, це Келсі, тепер Кастільо, також Шахтар придбав Таїрова з Таджикистану, ну і Гочолейшвілі з Грузії. В цілому це схожий трансферний вектор, тому що раніше Шахтар купляв бразильців, які там пограли максимум 1-2 матчі за основний склад, а у більшості грали тільки за молодіжний склад. Але у той самий час вони коштували набагато більше, тому що такі гравці, як Додо, Маркос Антоніо, Фернандо, ТТ, вони коштували багато грошей, особливо ТТ 15 мільйонів та Фернандо 6 мільйонів. А тому Шахтар зараз витрачає на трансфери не більше 2 мільйонів євро на одного гравця, а тому подивимось, чи зможуть гірники розвивати не тільки гравців з Бразилії, а й з інших країн. При тому, що такі трансфери, на мою думку, обумовлені тим, що Шахтар просто не хоче ризикувати купляти гравців за 10 мільйонів євро. Мені здається, що після трансферу Мудрика до Челсі вони, звичайно, можуть таке зробити, але вони розуміють, що придбають вони бразильця за 10 мільйонів євро, він прийде до України, почує повітряну тривогу і одразу захоче поїхати додому або до європейського чемпіонату. А тому, звичайно, керівництво Шахтаря не хоче ризикувати та буде купляти гравців, які коштують до 2 мільйонів євро. Також сьогодні хотів би поговорити і про Віктора Циганкова, який у понеділок разом з Жироною грав проти Барселони і зіграв у суху нічию. І незважаючи на те, що Барселона в цьому матчі мала багато моментів та повністю домінувала, Жирона також непогано грала, проводила непогані контратаки, одна з яких, на мою думку, повинна була завершуватися голом. І якби гравець Жирони Кастельянос не був таким жадібним і віддав передачу на Циганкова, то Жирона могла б забити гол у порожні ворота і, можливо, навіть виграти у Барселони. І незважаючи на те, що Кастельянос не віддав передачу на Циганкова і той не забив, мені все одно сподобалось, як Циганков зараз грає у Жироні. Якщо порівнювати Мудрика та Циганкова, то Циганков наразі набагато розумніший за Мудрика, і він є тим гравцем, який є командним гравцем, тому що в нього було багато досвіду з різними тренерами, і в Лізі чемпіонів багато разів грав, і за збірну України він більше матчів провів, а тому він на полі більш розумний, і це допомагає Жироні грати у командний футбол. До того ж, мені подобається, як Циганков грає не тільки попереду, так, він постійно вибігає в контратаки, він грає праворуч, але окрім цього він частенько опускається до глибини поля і допомагає своїм гравцям якось розпочинати атаки. І в більшості в нього виходить непогано, він віддає класні передачі. Так, це, можливо, не ключові завершальні передачі, але це також важливі передачі, які допомагають загострювати атаки Жирони. І я навіть зараз згадую матч Жирони проти Барселони і гру Циганкова, і навіть вже не уявляю, як Жирона буде грати без Циганкова, тому що він швидко став вже основним гравцем. Тому подивимось, можливо, вже влітку Циганков перейде до кращого клубу, який грає в Іспанії, який буде грати у Єврокубках.
Українського півзахисника Омонії Романа Безуса відсторонили від тренувань. Про це повідомляють кіпрські ЗМІ. За їхню інформацією, таке рішення ухвалили через сварку Безуса з одним із партнерів по команді на тренувальному майданчику. Про кого саме з гравців Омонії йдеться, невідомо. У нинішньому сезоні на рахунку Безуса 4 голи і 4 асисти в 30 матчах за Омонію у всіх турнірах. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу має доволі серйозні проблеми зі здоров'ям, які не дозволяють йому працювати у повному обсязі. Журналіст про Футбол Діджитал Олексій Корицький повідомив, що після переможної суботньої гри проти Миная румунському наставнику стало зле. Я підійшов до авто Луческу і сказав: «Містере, можна кілька слів щодо матчу?» І бачу, що йому реально зле. Він взяв мене за праву руку, ледве втримавшись на ногах. Я бачив, що його завели до роздягальні, де, мабуть, надали першу допомогу. Стало відомо, що, скоріш за все, Мірча Луческу не буде поряд з командою під час найближчих матчів. Я про це говорив у минулому відео, що людині працювати у такому віці, ще й у такому обсязі дуже складно, а тому не дивно, що Луческу будуть проблеми зі здоров'ям. А тому все, що я хочу сказати, це побажати Луческу якомога більше здоров'я та видужувати. Київське «Динамо» влітку планує серйозно зменшити зарплатну відомість. Спочатку з'явилася інформація від «Спорт-арени», що клуб влітку залишить Денис Бойко, бо кияни не мають наміру продовжувати контракт. Але телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт» трохи роз'яснив ситуацію. 30 червня цього року закінчується термін дій угод у трьох футболістів – Бойко, Караваєв, Беніто. Станом на сьогоднішній день з жодним з них не ведуться переговори про продовження контракту. Окрім цього, після закінчення сезону деяким віком 25+ варто напружитися з веселою зарплатною відомістю та невідповідністю за системою ціна-якість. Ті будуть поставлені перед складним фінансовим вибором – значно урізати або прощатися. Таке зараз бачення розвитку клубу. По Бойко я вже давно казав, десь 2-3 роки тому, що в нього велика зарплата і він точно не вписується у майбутнє «Динамо», і їм його потрібно продавати. Але так і не знайшли для нього покупців, а тому прийшов час, коли в нього просто завершується контракт. Що стосується Караваєва та Беніто, то Беніто, скоріш за все, залишить клуб, а ось Караваєву, напевно, агенти вже шукають новий клуб, щоб знайти якомога більшу зарплату. Або якщо не знайдуть, то він погодиться на якийсь новий контракт з набагато меншою зарплатою. Взагалі, це урізання зарплат для гравців «Динамо» повинно було відбутися ще 2-3 роки тому, але через те, що «Динамо» 2 роки поспіль грала у Лізі Чемпіонів та отримала багато грошей від бонусів УЄФА, то це їм трохи затмарило очі і чомусь вирішили, що потрібно не робити цього, а навіть підвищувати зарплати. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!